Дизайн дитячої кімнати для двох дівчаток треба продумувати до дрібниць. Заняття це складне, но увлекательно. Краще, звичайно, оформити окрему кімнату для кожної. Но отсутствие вільних приміщень виключає таку можливість. Виконати задачу буде простіше, якщо у сестер спільні інтереси і схожі характери. Якщо захоплення різні, то доведеться шукати варіанти, щоб не образити жодну з господинь. Перед тим, як оформити дитячі спальні для дівчаток, потрібно вибрати стиль оформлення: класика, кантрі, мінімалізм, модерн, меблі для удобного облаштування простору. Важливо тут не забути про функціональність і комфорт. Батькам прийдеться учесть наступні моменти. Спальня для двох девочок повинна бути світлою, з невеликою кількістю фіранок і различних декорацій на шторах. Кімната повинна бути досить просторою, щоб дівчатка не заважали один одному. У комнати розставляють мінімум меблів, щоб залишився простір для різних ігор і занятій. Вибір кольору для обробки. Загальна колірна палітра дитячої кімнати для двох дівчаток повинна бути нейтральною, так як занадто яскраві тони стомлюють і псують, краще вибрати пастельні відтінки для оформлення. Вибираючи колірну палітру, варто враховувати свої переваги і поради психологів. Велика кількість червоного сприяє розвитку активності і завзятості. Розовий олицетворяє романтику і сприяє прояву жіночності. Жовтий обезпечиває концентрацію сил і кмітливості, допомагає оперативно прийняти важне рішення. Помаранчевий активізує діяльність, сприяє прояву терпимості, піднімає настрій і самооцінку. Зелений підвищує працездатність і заспокоює, його присутність руйнує негативні прояви інших кольорів, але перенасиченість кімнати зеленим навіває нудьгу і печаль. Синій уравновешиває і заспокоює, сприяє розвитку організованості і упорства. Фіолетовий може помочь в підвищенні самооцінки, сірий доречний для розвитку мислення і логіки. Популярний в дизайні дитячих кімнат останнім часом і білий колір, що нагадує холодну і сніжну. Скандинавія, стіни спальні для дівчаток-підлітків повинні гармоніювати з общою стилістикою приміщення. Не варто обмежувати дочок у творчості, вони саме зможуть доповнити стіни постерами і знімками. На підлозі можна постелити м'який жизнерадісний килимок, на якому буде приємно розташуватися з іграшками. Стилістичне оформлення дитячої. Кожній людині хочеться мати місце, де він міг би усамітнитися від оточуючих і побути наодинці зі своїми думками, дитина не виняток. Тому він теж потребує особистого простору, де є можливість відчути себе впевненіше і вільніше. Важливо відзначити ці зауваження при створенні затишного інтер'єру для маленьких принцес. Правила оформлення простору. 1. Наявність дверей, що захищає від вторгнення небажаних гостей. 2. Декорування кімнати можна довірити самим господаркам для самореалізації і розвитку творчих здібностей. 3. Слід підтримувати в кімнаті постійний порядок, що полягає в прибиранні іграшок, книг, Дівчаток з детства треба вчити бути турботливими господинями. Вибір стилістичного оформлення дитячої для двох дівчаток. 1. Класика – привабливий стилістичний варіант для облаштування простору. Тут буде доречно помістити дерев'яне ліжко, декороване красивим різьбленням. Різноманітні аксесуари та королівські кольори дозволять перетворити кімнату на двох принцес чарівної казки. 2. Неокласика використовується не так часто, але все ж такий варіант не варто виключати. Дерев'яні меблі повинна бути витримана в нейтральних природних відтінках. Мебель в цьому стилі підходить для дітей будь-якого віку. 3. Легкий і романтичний інтер'єр підійде для витончених натур. Чарівність додасть балдахін, що перетворює спальне місце в будуар. 4. Кантрі – це стиль, який простий і цікавий одночасно. Елементи клаптикового шиття допоможуть внести веселі нотки в оформлення. Стіна, створена з намальованих клаптиків, зробить інтер'єр яскравіше. 5. Морський стиль оформлення сподобається тим, хто любить пляжі, сонце, море. Інтер'єр дитячої, доповнений черепашками, кольоровими каменями і галькою, створить відчуття свіжості морського бризу. У такій комнаті можна буде приємно відпочити, посекретничати або зайнятися творчістю. Розташування меблів. Меблі в дитячій повинна бути світлою і обраною відповідно до розмірів простору. Важливо не забути про зонування інтер'єру. Спальна зона призначена для ліжок. Розмістити їх треба так, щоб вони не заважали дітям і дитячим іграм. Робоча зона повинна знаходитися в тому місці, котре більше освітлено. Стіл для підготовки до уроків краще поставити біля вікна. 2. Будуть виглядати громістко. Для повноцінного відпочинку та ігор варто попрацювати над розстановкою меблів. Важливо, щоб вона знаходилась подальше від електричних приладів. У невеликій кімнаті можна поставити двоярусне ліжко. При покупці важливо вибирати міцну і безпечну модель. Необхідно врахувати побажання самих дівчаток. Можливо, хтось із них не захоче дихати на верхньому ярусі. Тоді доведеться купувати два ліжка, лучше однакове. Спальня для двох сестер передбачає покупку меблювання в подвійній кількості. Щоб не захаращувати приміщення, можна обмежитися придбанням розкладних столів і вмістительного комода з декількома ящиками. Компактні предмети меблювання дозволять оставити свободний простір для різних ігор і спортивних вправ. Ще один метод збільшення вільного місця – відкидні ліжка, які займають мало місця в зібраному вигляді. Можна навіть вибрати варіант підйому ліжка вгору і вбок. Щоб правильно і красиво оформити приміщення, необхідно враховувати не тільки його площа, але і вік господинь.
Дошкільнята люблять рухливі ігри, тому ліжка лучше поставіть біля стін, щоб збільшити ігрову зону. Маленьким необхідні компактний стол і стільці. Потрібно виділити додаткове місце для іграшок. Для школярок слід передбачити робоче місце для виконання уроків. Спальні для девочок-підлітків обов'язково повинні бути світлими і зручними. Не завадить встановити кілька поличок і книжкових шаф. Якщо немає можливості вибрати підходящу меблі серед готових варіантів, то можна її замовити, тоді вона точно підійде і буде функціональною. Кімната для двох дівчаток-підлітків повинна оформлятися так, щоб у обох господинь було власний простір. Помилки дизайну 1. Вузькі ліжка мешають розположіться зручно. Прагнучи збільшити простір, важливо не забувати про удобство і комфортний сон. 2. Загальний шафа або полка може порушити особистий простір сестер. Дизайн дитячої кімнати повинен бути не тільки красивим, але комфортним для проживання дочок. У комнати обов'язательно треба передбачити місце для відпочинку та ігор. Фото галерея, ще 57 фото ідей дизайну інтер'єру кімнати для двох дівчаток. Відео.